Всіх вітаю, 20 березня сьогодні, четверг. Ну що, мир просто мрія. Не мир, а мрія. Не припинення вогню, а сказка, я б сказала. Кропивницький, більше 30 вибухів, дронів, була атака. Такого, мені здається, як пишуть люди, навіть спитали подивитись Кропивницький більш тщательно. Такого не було, пишуть люди. Я запитаю, але в наступному відео, там, де буде відповіді на питання. Що в нас ще? Інші регіони також дрони, каби, Хмельницький там були дрони, Слов'янськ, Куп'янськ, там більше 20 кабів. Ну, коротше, мир просто шикарний. Коли Путін каже за мир, це значить, що буде більше ракет та дронів. Давайте, вчора відбулася розмова ввечері Трампа з Зеленським. Розмова пройшла прекрасно. І один сказав прекрасно, і інший сказав прекрасно. Ну, хорошо, це добре, що прекрасно. Ну, давайте ми спитаємо. А ми спитаємо, як пройшла розмова вчорашня. Давайте для нас, для України. Не для Трампа, а для України. Як пройшла розмова для України? Вчорашня розмова Трампа і Зеленського для України. Як пройшла? Ось розмова. Луна. Не все. До речі, Луна — це, може, розмовляли за АЕС. Це Луна, це АЕС, це хімія. А може було, в принципі, було багато чого невідомого, тобто мутного. Вибір, а тут або вибір за АЕС, або щось мутне. Було не все прозоро. Давайте, не все прозоро було. Хитрість була. Смерть. Чому хитрість і смерть? Знов домовленості. Знов Трамп підбивав Зеленського на якісь домовленості. А ну, давайте, ми потім спитаємо окремо, це що за АЕС? Чи це загалом домовленості з Путіним? Це домовленості з Путіним? Він його тут якось хитро казав, типу, давай вибирай, обирай щось. Ні, не з Путіним, значить, за АЕС. Це розмови були за АЕС, щоб, типу, АЕС контролювалась США чи що? Обмеження, розпач, робота, співпраця, рух. Рух до співпраці, перемога.
Розмова була про АЕС, якщо, типу, буде співпраця, не повністю АЕС буде під США, а буде совмісна співпраця, то тоді є шанс, що її Путін не буде чіпати. Ну, щось таке. Ось так. А ну, давайте спитаємо, з яким настроєм залишив, в якому настрої після розмови, вчорашньої розмови, в якому настрої був президент України Зеленський після вчорашньої розмови вечірньої з Трампом? Який настрій був у Зеленського? По настрою буде все зрозуміло. Давайте, в якому настрої залишився після розмови з Трампом президент України Зеленський? Настрій який? Про щось домовились. А ну-ка. Король жезлів. Ну, непоганий настрій. Нема тут розпачу. Не такий настрій, як був після того, як він почув, що вони там з Трампом, про що вони там розмовляли, в смислі Трамп з Путіним. Тут про щось вони тут до чогось дійшли. Але все ж таки була і хитрість, і на нього тисли. Не сильно, але тисли, щоб він зробив вибір. Типу, на Зеленського Трамп вчора тиснув. Знов хитрістю вибір, зроби вибір, зроби вибір. Вибір в чому? В чому тиск, вибір? Ілюзія, уход. Що за вибір і тиск? Ну, що все одно неминуче те, що ти втратиш деякі території. Це неминуче. Типу, цього він йому казав. Типу, Зеленський не розуміє. Ну, знаєте, так, більш-менш. Дійсно, більш-менш. А ну давайте Трамп після розмови вчорашньої з президентом України Зеленським, в якому він, хоча Трамп, стан його, в якому він був настрої після розмови з Зеленським. Вчора Трамп. Вибір, вагається. І туди, і туди, хоче і там, і там. Ну, він хоче і там, і там якось. Ось, ну ті ж самі карти. Дивіться. Вибір, прийняте рішення, вибір по війні. Тобто він домігся свого. На цій розмові вчора вони погодили дійсно про якийсь вибір, прийняття рішення по війні. Обмеження, повторення того, що було. Ну, скоріш за все, обмеження чого? Обстрілів. Бачите, тут і фронт, і агресія. Фронт, і агресія, і боротьба. Типу, вони вчора з Зеленським погодили дійсно, що ми готові припинити обстріли там, там, там і там. Ось. А Путін готовий, ну, ми бачимо, як він готовий. Ну, хай далі з ним розмовляє Трамп. А вчора що цей, хто там його помічник, сказав, що мені Путін сказав, Не мені Путін сказав, а я вірю Путіну. Він наказав розвернути шахеди. Пульт нажав, і шахеди розвернулися. Я вірю. Чи ти, ну, ти взагалі при своєму глузді? Так, розвернув він шахеди. Одні писали розвернув, інші писали збили ж винищувачі Росії. Да, прилетіли на Україну, в простір України винищувачі Росії і збили шахеди. Та ви що, фантастика. Вони самі в це вірять, самі оці росіяни в це вірять, а США вірить. Чи він просто це сказав, аби щось сказати? Ну, до речі, Путін звинувачує Україну в порушенні припинення вогню до офіційної угоди. Типу, я ж відвернув шахеди, а вони ні. Нормально? А я вам казала, що це буде таке припинення вогню з їхнього боку. Воно показувало, що це буде таке припинення вогню, повний обман та дурня і брехня. Путін звинувачує Україну в порушеннях припинення вогню до офіційної угоди. А, ну, звісно, ще офіційної угоди нема, то можна обстрілювати. Які проблеми? Туз кубків, бажання, розпач, мир. А, показати світу, що він в розпачі. Він наказав шахеди розвернути, а ми ні. Які ж ми погані. Він це оцією заявою він показує світу, що які ж ми погані. Поганці. Да, поганці, башня, ви що? Світ башня, це він світу показує, що така башня. Я ж розвернув, а вони не розвернули. Давайте далі. Розмова. Ну, давайте запитаємо про АЕС. Чи дійсно може бути таке, що Запорізька атомна станція може бути під контролем і США, і України? Показую якось так. Чи може бути так, що Запорізька атомна АЕС на майбутнє буде під контролем США і України? Ну, ось так якось 50 на 50. Отак може бути? Рух. Рух, плани. Да, є рух і плани до цього. Ну, дійсно, такі плани є. Навіть перспектива, проекти про співпрацю є, про зірку. Співпраця зірка, співпраця з енергосистемою. Це дійсно так. Ну, не все прям США, а співпраця, частина. Ну, так показую. Далі Зеленський вчора сказав після розмови з Трампом, що ніхто території віддавати не збирається, що допомогу ми будемо отримувати. Попросив ППО в Трампа до Петріотів. Розвіддані начебто будуть нам, сказав Трамп.
Але ми готові до припинення вогню. По енергосистемі, по інфраструктурі. Там каже, що буде список, куди не можна бити. Це буде опрацьовано в Саудівській Аравії. Давайте так, оцей список, готують список інфраструктури, енергосистеми, список на території України, на території РФ, куди не можна бити. Ну так залишається тільки, ну хорошо, по інфраструктурі, енергосистемі не можна бити, да. Тепер що, можна по людям бити чи що? Ну, по будинкам звичайним. Я оцього не розумію. Зачем список? Якщо припинення вогню, то воно припинення. Ну, я не знаю, тут щось таке незрозуміле. Давайте так, буде зустріч, планується зустріч знов в Саудівській Аравії. Там і наші будуть представники, і США, і РФ. Будуть погоджувати оце припинення вогню по інфраструктурі, по енергосистемі та інші об'єкти. Чи дійсно зможуть дійти, узгодити оце припинення вогню США, Україна, РФ? Зможуть узгодити смерть. 10 монет. Обстріли, дурень. Вибір. Баланс. Ну, Трамп хоче, щоб прийняли. Ось він буде тиснути. Ось вибір, Трамп, він хоче балансу. 5 пентаклів, луна. Ну тут луна падає, смерть, страх. Воно, знаєте що, відлюдник, контроль, співпраця, будуть працювати, якось затягується все, тянеться резина. Резина буде тягнутися. Я так розумію, що з боку РФ буде тягнутися резина. Що вони скажуть: та ні, ми не згодні, ви ж там не погодились на наші умови, допомога буде йти, розвіддані будуть. Ну ось вони будуть тягнути. Показує, що тягнути, залякувати, крутіть, мутіть, в общем, тягнути. І якщо навіть, хоча не показує, приймуть припинення вогню, його ніхто дотримуватися з боку РФ не буде. Будуть звинувачувати нас знов, що вони відвернули шахеди, а ми повернули. Удар по людям, по дорогам, по шляхам. Удар по людям. Дивіться, удар, люди, удар і дороги, шляхи, ЖД. Я просто кинула три карти, думаю, де небезпека? Ось страх. Дивіться, шляхи, ЖД. Дуже обережно. Ось в ось ці дні. Починаючи з сьогоднішнього дня. Обережно на ЖД. Чесно кажучи, ось. Чогось так показує, мені це показало. Ось я питаю, де загроза, де небезпека? ЖД, вокзали, обережно. Ось такі справи. Хоча я думаю, що все одно не треба падати духом, все буде Все буде добре. В плані того, що це не значить, що ми в повній ямі, це не значить, що все пропало. Це, мені здається, вони потихенечку РФ собі риють могилу. А ну-ка, давайте спитаю, чогось захотілося спитати, та далі підемо по новинам. А ну-ка, давайте. Що чекає в найближчі місяці владу Кремля? Чомусь мені здається, що тій владі скоро прийде гаплик з такими перемовинами. Що чекає владу Кремля в найближчий час? Вище військове керівництво, політичне керівництво цього Путіна, двійників, тройників. Що чекає в найближчі місяці? Розпач, домовленості, уход. Тут багато емоцій, уход, агресія, плани. Угу. Агресивно налаштовані ті, в кого дуже великі кошти. Великі кошти, ну хто це? Олігархи, там, я не знаю, хто там у них. Вони дуже агресивно налаштовані. Під тупік. Що чекає владу? Башня. 10 мечів. Вони в тупіку, дивіться. Оця влада РФ, Путін в тупіку. Що б вони не робили, в них тупік. Башня і 10 мечів. Закінчення всього цього їхнього, як би так сказати, кубла. Ось так. Вони самі собі вирили яму. І скоро в неї впадуть. Чесно, ось. У них якийсь тупік. Зараз здається, що все, да, у нас погано, все буде погано. Але дивіться, воно буде зовсім все навпаки. Так що тримаємось. Давайте далі. Давайте спитаємо, чи сподобалась Путіну відповідь Зеленського після вчорашньої розмови з Трампом? Давайте. Чи сподобалась, давайте не Путіну, давайте владі Кремля. Чи сподобалась владі Кремля відповідь Зеленського після вчорашньої розмови з Трампом? Ну що, їм там сподобалась відповідь? Хороша? Ага. Допомога, зірка. Ага, допомога буде надаватися по зірці. Вони із-за цього, із-за того, що Трамп сказав, що типу розвіддані будуть. Ось Трамп. І за співпрацю вони там щось думають, не поняли. Яка співпраця, яка АЕС? Не поняли, що происходит? Нас що, кинуть хотят? Ось такі відчуття там влада Кремля. І розвіддані дають, не поняла, і не поняли. І співпраця тут. Що відбувається? Угу.
Як там влада Кремля, Путін після того, як Трамп з Зеленським вчора зізвонилися, і відповідь ось Зеленського, що він сказав? П'ять мечів, важкість, важкість імператору, важко імператору, відлюдник, бажання. Ага, відлюдник, бажання, пасив. Всі його бажання, все, що він очікував, нічого не прийняли. Ось так. Ну, що я можу сказати? А він що очікував, що всі погодяться? Давайте далі. Зеленський далі заявив вчора, що ми не будемо сидіти, ну це я так вже на своєму, і жувати соплі, коли нас будуть РФ обстрілювати. Навіть і коли буде припинення вогню або зараз тиша, типу. Ми будемо відповідати. Ми будемо не перші бити, а ми будемо відповідати. Вони думають, що ми будемо сидіти, нас будуть обстрілювати, а ми будемо сидіти і дотримуватись режиму вогню. Ні, так не буде, сказав Зеленський. Тільки на нас щось полетіло, ми відповідаємо. Все. Оце правильно, чесно. Далі. Британці відмовилися від вимог Путіна на зупинку допомоги. Ось так. Ще їм така приятненький сюрпризик. Так, Британія. А, Британія там ще збирається відправити нам своїх військових. Вони там вже типу готові. Військові. Повішений. Навчання, ресурси. Прикордонні. Військові, сонце, уход. Колісниця. Ну да, вони наготові, але поки що повішений. Типу, ну, тут, скоріш за все, вони будуть йти, коли будуть прийняті не зараз, а коли вже будуть щось підписання, типу припинення, тиші, ось так. Тоді вони. Вони наготові, колісниця, але поки що зараз тупік. Тобто після прийняття відразу вони сюди приїдуть. І ще хочу сказати тим, хто залишив окуповані території, тут новина, що з 15 березня, я спитаю, чи це, ну хоча, ну я спитаю, з 15 березня там в них, в общем, будуть забирати житло. Кого нема, хто не отримав паспорта, а будуть забирати житло. З 15 березня.
Чи правда, що з 15 березня на тимчасово окупованих територіях будуть забирати в людей житло, в кого нема РФ паспортів, і тут навіть не тільки РФ паспортів, а типу тільки через згоду влади будуть переоформлювати документи? Ось так. Це правда? Вибір, повішений, маг. Ну, три вищі аркани. Я вам скажу, що вони взагалі маг і повішений. Вони взагалі можуть з 15 березня всім відмовляти в реєстрації житла, навіть якщо і є оці паспорти. Розумієте, що відбувається? Ту просто будуть забирати житло. Дурень, 10 мечів і люди. Дурень, 10 мечів і люди. Таке відчуття, що будуть забирати, дійсно, просто забирати. А чому повішений і маг? Тому що повішений маг, маг — це контролююча влада. І вона, типу, всім відповідає: повішений. Ні, вам ні, вам ні, вам ні. Вони такими діями хочуть бачити перемогти в своєму домі. Перемога, і це карта ще, до речі, дому, житла. Засілять, може, будуть. Для чого вони це роблять? Може, будуть засілять своїми, чи я не знаю. Для чого вони це роблять? 15, з 15 березня буде важко взагалі переоформити житло на окупованих територіях. Диявол. Ну, для чого вони це роблять? Диявол. Мучать, мучать людей. Зміни, таємниця. Якесь таємне рішення, щось хочуть змінити, залякати. Ага, людей залякати. Дуже сильно залякати людей, щоб сиділи всі тихо. Робота, гроші, вищий суд. І щось тут стосовно підприємств показують теж. Щось будуть і на підприємствах, щось там буде відбуватися. І взагалі тут карта бідності чогось показує мені. Таке відчуття, що на окупованих територіях можуть або щось на підприємствах не виплачувати зарплату, або знизити. Щось таке показує. Залякування людей. Остаточне. Ну, ось так.